Виконуємо номер шістсот сімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Накресліть відрізок А Б завдовжки чотири цілих шість десятих сантиметрів. За допомогою лінійки з поділками і косинця проведіть серединний перпендикуляр до відрізка А Б. Друге. Позначте деяку точку С, що належить серединному перпендикуляру, і переконайтеся, що С А дорівнює С Б. Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок А Б завдовжки чотири цілих шість десятих сантиметрів. Ну а тепер нам потрібно провести серединний перпендикуляр до відрізка А Б. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Знайдемо середину відрізка А Б. Для цього чотири цілих шість десятих поділимо на два, це буде дві цілих три десятих сантиметрів. І тепер за допомогою лінійки відкладаю від точки А дві цілих три десятих сантиметрів. Я відклала дві цілих три десятих сантиметрів і поставимо точку К. А тепер проведемо за допомогою вже косинця перпендикуляр. Прикладаємо і проводимо. Я провела серединний перпендикуляр, позначимо літерою А, це пряма у нас. Ну і тепер друге завдання. Позначте деяку точку С, що належить серединному перпендикуляру. Позначимо деяку точку С, що належить серединному перпендикуляру. І переконайтеся, що С А дорівнює С Б. З'єднаємо наші точки. Я з'єднала наші точки, тепер виміряємо довжину відрізка А С і С Б. І порівняємо. У мене довжина відрізка А С три сантиметри і довжина відрізка С Б також три сантиметри. Як бачимо, наші відрізки рівні. С А, А С дорівнює С Б. Номер шістсот сімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка чотири з підручника Математика сім виконано.